Ever!
Всім привіт! Сьогодні будемо шукати наших переможців, п'ять людей. Да, он шістдесят один коментарій під відео. Ну, саме цікаве, що людей відписалося різних, одинадцять людей. Тому можна сказати, що майже половина людей буде сьогодні з подаруночками. Так, і я ось підготував, у нас буде ось оце. Дивіться, та-да-дан, генератор від одного до одинадцяти, п'ять переможців. Виключити повторення. Так, ну, генеруємо. Так, і, по-перше, будемо генерувати. Я відсортував від по хронології, щось воно відсортувалося, і зробив ось. От перша людина, вона як один іде. Так що можете не переживати, ніхто лише нічого не отримає. один, два, три, чотири. От хто йде, п'ять. Потім у нас шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось він щось не захотів, хлопець. Нічого не написав, ну дякую, що за активність. Так, давайте дивитися. Буде щас доля вирішуватись подаруночку. Так. І та-да-дан. п'ять, чотири, одинадцять, дев'ять, шість. Бачите? Ну, давайте п'ятий. Це хто у нас? Там чотири, п'ять, шість. Давайте по порядку. От раз пройшов, два пройшов, три пройшов, чотири. Build Lego Fantasy. Він там ще в самому початку щось там писав, ну вже пішов. чотири, п'ять, шість. Ось. Потім у нас хто там іде? Я вже забув. дев'ять і одинадцять. Це прямо останній. Так, де моє? Так, це шість, сім, вісім, дев'ять. Ось дев'ять. І десять, одинадцять. Та-дам! Ви переможці. Так, ну давайте подивимось, хто що хотів. Буде дуже цікаво. Так, дякую за рекламу, траля-ля, хочу лего жабкою, магічною карткою або се-, е, сексі жіночкою. Це хто? Тимошенко? Ти хочеш Тимошеночку? Так, потім це чотири, п'ять, шість. Давайте тут. Нам би тут Бетмен дійсно не завадив. Треба знайти той відос, де двадцять чотири комбінують. Звучить цікаво. Як розмовляв з Дамблдором, до речі, ще наш зайці все купляє. Аж це було б файно виграти, бачите. Він написав, що він хоче виграти. Так що, до речі, бо минулого разу людина мене писала, що не хоче виграти. Так що тут таке, і таке буває. Так, хочу замок. Тут багато замку, хто хоче, дивіться. Ну, буде там уже доля, як вам поїде. Жіночка там хтось хоче.
Так, і у нас ось останній хоче спортсмена. Прямо нічого собі. Ну, вітаю. Спортсмен тобі точно поїде, на нього ніхто немає. Так, Дамблдора дуже багато хто хоче. Жіночку хочуть. А там уже мініфігурки поїдуть. Так що якось отак. Ну, вже будете там кого спорні, там уже я жребій кину рандомний, там на новій пошті, який поштальйон вибере, то і поїде до вас. Так що якось отак. Дякую, що приймали участь. Там, може, скоро буде нові, нові міні-колекції, може щось інше. Так що залишайтесь на каналі. Пока-пока.